Наталія Нагорна, директор благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється», розповіла, що ВІЛ-позитивна жінка, вона така, як мільйони жінок на планеті, і водночас індивідуальна, як кожна з нас. Саме для того, щоб це показати, провели фотовиставку «Плюс жінка дорівнює життя». Організатори зробили це для того, щоб показати, що настав час позбутися нав'язаних міфів про ВІЛ-СНІД, а чому виставка саме у СНІД-центрі.
Бо саме СНІД-центр здебільшого відвідують ВІЛ-позитивні жінки. І тут, звернувши увагу на ці фотографії, які іскряться життям, вони можуть побачити, що життя не закінчено, так, що є стимул жити, чогось досягати і точку в своєму житті ставити дуже рано.
Світлини були спеціально створені відомим українським фотографом-документалістом Олександром Глядєловим. ВІЛ-позитивні жінки сьогодні відкрили своє обличчя світові саме перед об'єктивом його фотокамери.
Фотовиставка вже пройшла по всій Україні. У 2012 році вона проходила в Вашингтоні. Тобто автор розвивається вже якби в світі, не тільки в Україні, є відомим.
На фотовиставку завітали учні Андрушівської гімназії. Кожен з них висловив своє бачення щодо життя людей з ВІЛ-СНІДом.
<laughs> Я відношусь позитивно до ВІЛ-інфікованих людей, тому що кожна людина має право на життя. Кожна людина має право на спілкування з іншими людьми.
Головний лікар обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Юрій Галінський запевнив.
Поки що не придумали, що медицина у нас якісь таких препаратів, знаєте, що раз прийняв курс і вилікувався. Ні, це пожиттєво. Скільки людина буде жити, але жити треба з користю. І жити треба, і приймати, і виховувати, і сім'ї створювати. Тобто це не кінець життя. І це дуже приємно, що наші люди це розуміють.